Михайлович, Федерація регбі Львівщини вже далеко не вперше проводить пляжне регбі. Розкажіть, в чому його особливість, яка географія цього турніру?
Сьогодні географія турніру чотири міста з України. Це є Київ, Франківськ, Тернопіль. Ну і, звичайно, ми, господарі. Сьогодні не буде ні переможців, ні програвших. Кожен з учасників отримує медаль. Хоча, звичайно, зараз йде боротьба на полі, як ви бачите, так? А насправді переможе українське регбі, яке розвивається. І ми тут турнір проводили років 5 підряд, але була перерва років теж 5, коли будувався цей прекрасний комплекс. І от сьогодні відновили традицію. Навіть такий час треба показувати, що спорт живе, і дякуючи нашим славним юнакам і юнкам, які сьогодні на передовій, дають нам можливість це робити. Оця молодь має можливість сьогодні грати в регбі, насолоджуватися своєю улюбленою грою. Це для нас просто така ще один з'їзд регбійного братства.
Розкажіть про особливість саме пляжного регбі, в чому його динаміка, в чому його результативність і взагалі які правила гри.
Воно дуже динамічне, це як є федерація навіть пляжного регбі. Це, ви бачите, ігри дуже короткі, насичені, швидкість більша, гравців менше, 5 на 5, якщо я не... Бо зараз їх 5 на 5. Я сьогодні ще анонсую, такий турнір буде 1 на 1. Є така гра регбі 1 на 1. Ми спеціально вже навіть маємо кубки і нагороди, і сьогодні ми її презентуємо у Львові. Та бо є теж організація, яка дуже хоче, скажімо так, це просунути в Європі. Але це таки буде, ну, це не олімпійський вид спорту буде, це буде просто дуже теж цікава історія з точки зору техніки, швидкості і, знову ж таки, популяризація регбі. Що мене, власне, як президента федерації найбільше і цікавить. Я хочу, щоб просто багато дітей приходило до нас в секції, ставали членами колективу, виборювали в собі командний дух, спортивний дух, гартували силу волі.
Чи планується такий турнір саме з пляжного регбі традиційний і взагалі федерація, який вже раз проводить турнір з пляжного регбі?
Я думаю, треба уточнити, але думаю, сьомий чи восьмий раз ми проводимо пляжне регбі. Я думаю, що він буде традиційний, а наступний турнір, якщо доживемо, я надіюсь, що це вже буде після перемоги. Буде 20 років, як я президент Федерації регбі, то я думаю, що він буде набагато більш представницький і набагато більше буде, ну, постараюсь, я особисто, як постараюсь зробити його на рівень вищим. Та? Хоча сьогодні, я вважаю, теж досить серйозний рівень. І дякую всім організаторам, дякую господарям, дякую всім, хто долучився, тому що це все робиться в більшості на ентузіазмі.